Силовики жорстко розігнали акцію проти закону про іноагентів. Поліція в Тбілісі застосувала сльозогінний газ, водомети і гумові кулі. МВС Грузії заявив, акція опозиції біля парламенту вийшла за межі закону і набула насильницького характеру, тому поліція застосувала спецзасоби. Тим часом грузинські телеканали публікують відео тітушок у балаклавах, які щосили гамселять демонстрантів. Толерантності до них не виявили і самі спецпризначенці, розповідає Олександр Мужичук.
Сльозогінний газ, водомети та побиті опозиціонери. Так закінчився в Тбілісі мітинг проти аналогічного російському закону про іноземних агентів. У разі ухвалення парламентом він зобов'яже грузинські неурядові організації та ЗМІ, які отримують понад 20% фінансування з-за кордону, зареєструватися як організація, що просуває іноземні інтереси. Напередодні увечері демонстранти з прапорами Грузії, Євросоюзу та США почали блокувати виходи з парламенту, де депутати розглядали скандальний законопроект про іноагентів у другому читанні. Незабаром там з'явилися спецпризначенці, які застосували для розгону протестувальників перцевий спрей, сльозогінний газ та водомети. Також, за повідомленнями ЗМІ, силовики стріляли гумовими кулями. Як мінімум, одна людина постраждала.
Це абсолютно незаконно, те, що робить поліція. Люди вийшли на мирний протест, і ви бачите, що вони поводяться незаконно за вказівкою Бідзіни Іванішвілі. Але мітингарі ніколи не здадуться. Грузинський народ переможе в цій битві.
Проти закону про іноземних агентів виступають прихильники євроатлантичної інтеграції Грузії. Адже у ЄС неодноразово заявляли, якщо скандальний законопроект набуде чинності, це завадить зближенню Грузії та Євросоюзу. Ще з моменту оголошення влади про намір повернути закон на розгляд від західних партнерів Грузії пролунали численні сигнали про те, що це суперечить її прозахідному курсу. Група провідних депутатів Європарламенту виступили із заявою, що закон є атакою на незалежні ЗМІ та громадянське суспільство. У відповідь на це правляча партія «Грузинська мрія» проводить власні мітинги, намагаючись продемонструвати світу, що її курс підтримує народ.
იმართებოდა ლოზუნგით ოხმოთ ევროკავშირის წევრი გახდეთ და სუვერენიტეტი, დამოუკიდებლობა, ტრადიციული ღირებულებები ჭირშად წაუდგეთ.
За останні тижні пройшло кілька акцій протесту політичних меншин.
ამ ადამიანებს ერთი რამ არ აქვთ გააზრებული.
Ці мітинги відрізняються від нашого одним головним принципом.
თუ სუვერენიტეტს, დამოუკიდებლობას და ღირებულებებს ჭირი, ანუ რადიკალური ოპოზიცია, NGO-ები და მათი პატრონები წაიღებენ, ამ შემთხვევაში უკან მოგრჩება როგორც ევროკავშირი, ისე მთელი ქვეყანა.
Ті мітинги пройшли у дусі рабства під гаслом «Станемо членом Євросоюзу за рахунок суверенітету, незалежності та традиційних цінностей».
Масові акції протесту проти ухвалення закону відбуваються у Тбілісі з середини квітня, відколи парламент Грузії ухвалив законопроект про прозорість іноземного впливу у першому читанні. Він, як заявляє опозиція, практично списаний із російського закону про іноземних агентів. Законопроект уже вдруге запропонувала правляча партія «Грузинська мрія». Рік тому влада була змушена відкликати його після масштабних протестів.
Допомога з-за кордону майже повністю йде на посилення агентурних осередків та приведення опозиції до влади.
თითქმის მთლიანად აგენტურის გამაგრებას და ხელისუფლებაში მათ მიყვანას ხმარდება. შესაბამისად, ამ თანხებს არავითარი საერთო არ აქვს დახმარებასთან და პირიქით, ერთადერთ მიზნად საქართველოსთვის სახელმწიფო სუვერენიტეტის წართმევას
Тому ці кошти не мають жодного відношення до допомоги. Навпаки, єдина мета цього – відібрати у Грузії державний Суверенітет.
Розгляд законопроекту у другому читанні депутати грузинського парламенту перенесли через акцію протесту на сьогодні. Тим часом президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявляє, що підтримує протестувальників, різко засудила дії співробітників МВС і пообіцяла накласти на цей закон вето у разі ухвалення. Однак вона визнає, що її вето, швидше за все, зможе подолати парламент. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.